Михайлом Магарським будемо якраз на засіданні по тому, що прокурори мають цю неправомірну пенсію. Передаю телефон нашій подрузі, вона буде нас записувати на відео. Отже, потім детальніше про це поговоримо. Наразі передаю слово.
Судове засідання з'явився апелянт Стахів Остап Васильович та адвокат Магарський Михайло Зіновійович. Технічна фіксація здійснюється за допомогою комплексу ВКЗ.
Склад суду: Романюк Борис Лапак, секретар Уліцька. Чи будуть відводи до направлення?
Немає відводів.
Клопотання до початку будуть? Тут поступило від Магарського клопотання в зв'язку з зайнятістю адвоката в засіданні по даній справі призначено просто відкласти. Бачу, ви є.
Ваша честь, ми мали мати засідання у Франківському районному суді, але так як там є повідомлення про те, що суд замінований, нашу справу відклали.
Тобто не актуальне клопотання.
Так, не актуальне, тому ми до вас встигли.
Добре, тоді клопотання до початку будуть якісь?
Немає клопотань.
Доповідає слідчий справу. Ухвалою слідчого судді Личаківського районного суду міста Львова 28 листопада 2004 року. Скаргу адвоката Магарського в інтересах Стахіва на бездіяльність виконавчого суду територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Львові, внесення в ЄРДР про вчинення кримінального правопорушення затримання Стахіва 15.11.2004 року провадження ТЦК не погоджуючись з рішенням слідчого судді, захисник в інтересах Стахіва, адвокат Магарський в інтересах Стахіва подав апеляційну скаргу, який просить поновити строк апеляційної скарги на ухвалу слідчого судді, скасувати постанову ухвалу, якою скаргу задоволити та зобов'язати ТОВ ДБР місті Львові внести відомості виконаної заяви ЄРДР. Щодо пропущеного строку апеляційного оскарження апелянт зазначив, що копію скарги ухвали отримано 18.12.2004 року. В обґрунтування апеляційних вимог апелянта поклався те, що ухвала незаконна, справедлива, така, що постанова зроблена істотне порушення норм процесуального законодавства, правил суду, суперечить обставинам справи, не ґрунтується на повному всебічному загальному дослідженні всіх істотних обставин справи. Зазначає, що за змісту поданої слідчого судді скарги вбачається, що така подана представником заявника і відповідно спеціальним вимогам статті 60 КПК України вимог щодо представника заявника, передбачених статтею 45, 58 КПК України, не містить. Підтримуєте захист свого?
Підтримую.
Стахів підтримує?
Так, повністю підтримую апеляційну скаргу.
Захист бажає щось, захисник, адвокат бажає щось сказати?
Коротко тільки прошу звернути увагу, що в ухвалі суду вказано, що потерпілий звертався з заявою. Статус потерпілого КПК надає тільки після внесення відомостей в ЄРДР. Тому звертався заявник, а щодо повноважень представника заявника КПК таких вимог як до потерпілого не містить. Тому вважаємо, що така ухвала яка перешкоджає подальшому розгляду, вона є постановлена слідчим суддею з істотними і грубими порушеннями права процесуального законодавства. Відповідно, порушуються наші права на звернення до суду. Дякую.
Додатково ще скажу, що дана справа має резонанс у тому, що президент Зеленський виступив, сказавши, що через МСЕК прокурори мають неправомірну вигоду, а саме отримують пенсію. Плюс у нас в прокуратурі Львівській ми проаналізували декларації прокурорів у Львівській області, не тільки, але якщо взяти Львівську область, то, до прикладу, моїй справі, там іншій, зокрема та, яка є за 21 рік, так звана справа антивакцинатора, яку Печерський районний суд міста Києва повернув обвинувальний акт прокуратурі, Київський апеляційний суд 24 листопада підтвердив рішення Печерського районного суду міста Києва. Там в мене в групі прокурори, ми проаналізували, зараз хочемо це все детально дослідити, на якій підставі в них є неправомірні вигоди. Там, по суті, всі інваліди майже, в тому числі Зенін, прокурор, який втік за кордон, бо його дружина Бєсєдіна звинувачена в співпраці з ФСБ. Це той прокурор, який давав клопотання про обшуки в мене в хаті, плюс клопотання про подачу, щоб я пройшов судмедекспертизу психіатричну, і плюс клопотання на те, щоб я був відправлений в СІЗО у 2021 році за те, що в мене тісні зв'язки зі Сполученими Штатами Америки. Тому мені є зрозуміло клопотання того прокурора, оскільки жінка його звинувачена з Російською Федерацією, співпраці з Російською Федерацією, з ФСБ. По тому, що 3 вересня ми перемогли в Києві по справі 21 року, 25 вересня до мене прийшли вже з новою справою, і знову ж таки я знову на коротко, як і в 21 році, перебував в СІЗО. Переконаний, що ця справа липова так само розвалиться, політична ця замовна справа, як і та, що була в 21 році, 3 листопада, на мене заведена, то в цій, виявляється, справі також купа прокурорів отримують пенсію, неправомірну вигоду.
Що зараз слухаю? Послухайте, Стахів, послухайте, Стахів.
І, зокрема, я закінчу, прокурори, проаналізувавши пенсію, це мільйони.
Послухайте, Стахів. Не перетворюйте судове засідання на якийсь мітинг.
Ні, треба сказати, ні, це сказати треба передумови, що цьому передувало.
Послухайте, Стахів. Ми розглядаємо в межах апеляційних вимог лише щодо ухвали слідчого судді про повернення.
Так, і мені так, я якраз в рамках те, що слідчий суддя раніше, дивіться,
І лише, будь ласка, Стахів. Перед вами сидить колегія суддів, а не ваші блогери і ваші прихильники. Стахів.
пане суддя, оскільки це не перша наша заява, в межах апеляційних вимог, районний суд Личаківський районний суд міста Львова задовольняв те, що ми подавали скаргу на слідчих ДБР, а зараз перестав задовольняти.
Стахів, в межах апеляційних вимог. Прошу, будь ласка. Стахів, знову ж таки, не про це мова. Стахів.
Це важливо. Це я хочу, щоб суд врахував всю обставину.
Стахів.
Дайте мені сказати свої думки.
Ви зобов'язані давати відповідь і підкорятися розпорядженням як головуючого, так і членам колегії.
Я зобов'язаний діяти в межах закону, Конституції, міжнародних договорів, які надають мені право висловити свою позицію.
Послухайте мене. Стахів,
Я слухаю вас.
Ви замовкли, чудово.
Я не замовк, я вас слухаю.
Отже, будь ласка, в межах апеляційних вимог і лише. Прошу.
В межах апеляційних вимог я вам даю роз'яснення, що Личаківський районний суд, будь ласка, не перебивайте мене, ви порушуєте моє право сказати власну думку.
Та не потрібно мені роз'яснення давати, а пояснення, будь ласка.
Я хочу її висловити. Личаківський районний суд міста Львова, не задовольнивши нашу скаргу на незаконні дії Державного бюро розслідувань у місті.
Та він не розглядав вашу скаргу, а повернув скаргу. Ось і
От незаконно, тому що це не перша скарга, раніше вони задовольняли, але пішла команда, на мою думку, політична, для того, щоб не розслідувалися справи прокурорів, які отримують неправомірну пенсію. Тому що, виявляється, прокуратуру вже у Львові хочуть перейменувати люди і суспільство на якийсь пенсіонат для пенсіонерів на проспекті Шевченка, оскільки там вони мільйонні мають пенсії, ми проаналізували за декілька років. А хлопці приходять з передової, отримують 530 гривень, 830 гривень.
Стахів, на вашу думку, законно вам повернули чи незаконно вашу скаргу?
Як сказав захисник, адвокат Магарський, незаконно, тому що вони сказали, що я був потерпілий.
І якщо незаконно, то чому? Будь ласка.
Тобто вони відхилили, я не є потерпілий, тому що по 55-й КПК України статус потерпілого надається після того, коли внесли відомості. Мені відомості не внесли. Відповідно, я написав скаргу в суд Личаківський районний по 214 КПК. І прошу і вимагаю зараз задовольнити нашу апеляційну скаргу, тому що ми хочемо законно, щоб ДБР розбиралося, де бюджетні кошти, мої і ваші, в тому числі, і всіх тут присутніх.
Все, ми вас почули. Прекрасно, дякую.
Пішли. Дякую.
Що просить захисник додати?
Просимо задоволити вимоги апеляційної скарги.
Стахів Забата.
Також підтримую повністю те, що сказав захисник. Задовольнити.
Колегія суду апеляції.
Можеш щось сказати?
Дякую. Друзі, ще раз добрий день. Бачите, ми з адвокатом Михайлом Магарським повністю роз'яснили свої вимоги. А що відбулося? Раніше, коли ми подавали в ДБР заяву про злочин, ДБР відхиляло, тому що ніхто ж, вони ж колишні там, як я вважаю, свою особисту думку говорю, прокурори там колишні працюють, вони не хочуть. Ми подали скаргу на те, що ДБР не відкрило кримінальне провадження, що перший заступник прокуратури Львівської області, перший заступник керівника Львівської 1 325 тисяч. Напишіть, в кого з вас пенсія батьків, може вас, 1 325 тисяч. Може тут присутні в залі мають 1 325 тисяч. А ми якого прокурора не візьмемо? Більше того, прокурор Зєнін, жінка якого Бєсєдіна, звинувачена в співпраці з ФСБ. Він втік з України. Він отримує дотепер пенсію по його декларації.
Це ж мільйони. Тому, друзі, мене і пресують. Далі, якщо візьмемо заяву держсекретаря Блінкена, він сказав, що з бюджету через корупційні дії Україна втрачає під час війни 40 мільярдів доларів. А де? От, будь ласка, бюджетні кошти ми знайшли, що на десятки прокурорів на мільйонні пенсії мають. Це ж мільярди. Отака прокуратура мільярди забирає, тільки в Львівській області. А в нас скільки областей, скільки тих прокуратур, скільки районних прокуратур. Це все мільярди. От куди йде бюджет. А ви зайдіть в лікарню, а там нема на лікування діточок, батьки збирають по фейсбуках. Хлопці з передової, скільки тисячі до мене звертається, 530 гривень. До мене звертається людина, двоє дітей, 530 гривень, там, не дай Бог, нема руки, ноги. Що це таке робиться? А прокурори, що, жизнь удалась? Ну так не буде. Так не буде, тому що, друзі, це наші гроші. І те, що, друзі, мені справу відкрили кримінальну, 100 слідчих і оперативників СБУ, прокуратури і поліції, 100 чоловік задіяно. Знаєте, що вони мені інкримінують? 7 тисяч гривень. А потім з'ясувалося, що заступнику керівника Львівської обласної прокуратури ні ДБР, ні Личаківський суд, ні Львівський апеляційний суд. Це попереднє слухання, друзі. Відео у мене є добавлене, можете подивитись. Але ми все одно відкриємо кримінальні справи на всіх прокурорів. Ми доб'ємося справедливості, друзі. Тому що якщо ми зараз оце дозволимо, щоб мільярди розкрадали з бюджету, і це так наочно, то, в принципі, можете уявити собі, скільки ви ще не знаєте, скільки мільярдів розкрадається. А щодо прокуратури, то я ще подивлюся, чи Львівська область не робила те, що Одеська з 11 квітня цього року по 31, перепрошую, 11 грудня по 31 грудня, увага, прокуратура найняла охорону за 8,5 мільйонів на 20 днів перед Новим роком. Для чого? 8,5 мільйонів Одеська обласна прокуратура через Прозоро, зайдіть сайт, перевірте. 8,5 мільйонів на 20 днів охорони найняла. Отут охорона має, до речі, людина година написано, по-моєму, 9 тисяч. Ви теж на хлопці на годину маєте 9 тисяч гривень. Так як охорона прокуратури Одеської, 8,5 мільйона на 20 днів. А я розумію, що це таке. Вони часто люблять або на канцелярію ці гроші потратити, там 5-10 мільйонів, або отак на охорону. Це ж, до речі, не дали на хлопців, там є охорона в них. До речі, потім завершимо.
Прошу сідати. Прошу справи 23 грудня 2024 року колегія суддів судової палати з розгляду кримінальних справ Львівського апеляційного суду в складі головуючого судді Романюка, суддів Бордюка, Лапаца, Лисак, Віталій Левіцький, розглянувши у відкритому судовому засіданні залі суду міста Львова апеляційну справу адвоката Магарського, подано в інтересах Стахіва на ухвалу слідчого судді Личаківського районного суду міста Львова 28 листопада 2024 року.
За участю Стахіва, адвоката Магарського, керуючих статтями 376, 404, 405, 407, 422 КПК України, колегія суддів постановила поновити адвокату Магарському строк апеляційного оскарження. Апеляційну скаргу адвоката Магарського, подану в інтересах Стахіва, залишити без задоволення. Ухвала слідчого судді Личаківського районного суду міста Львова 28 листопада 2024 року, якою повернута скарга адвоката Магарського в інтересах Стахіва на бездіяльність уповноваженого особи територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Львові, щодо невнесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань про вчинене кримінальне правопорушення за заявою Стахіва Остапа Васильовича від 15.11.24 року без зміни. Ухвала є остаточною та оскарження в касаційному порядку не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошено об 9 годині 15 хвилин 26.12.24 року. По цій справі судове засідання завершено. До побачення.
Давайте, з
Ви раніше камеру захищав, Микола? Так, і зараз захищаю. Він в Києві. Так. Просто тут не є основна справа у нас, тут так загально. Друзі, у нас подано апеляційні терміни, і ми доведемо цю справу до логічного кінця. До речі, всім дякую за підтримку, підписку і до зустрічі. Ми зараз вже не будемо. Обіймаю, люблю і відстоюйте свої права. Маєте Конституцію, міжнародні договори і закони України.
Стахів, вийдіть з зали судових засідань.
Як вас звати? Скажіть, будь ласка. Представтеся.
Стахів, вийдіть з зали судових засідань.
Ви говорили мені.
Охорона.
Представтесь, будь ласка, хто ви?
Інше судове засідання. Вийдіть
Представтесь, я хочу знати ваше прізвище.
Стахів.
Ви покиньте, будь ласка, зал суду.
Ви там говорили, щоб я замовк засідання. Ви маєте культуру і етику?
Покиньте, будь ласка, зал суду.
Ви дотримуєте договора Бангалевського? Ведіть себе як суддя і достойно, а ні то народ навчіть достойно поводитись.
Стахів, вийдіть з зали судових засідань. Зараз інше судове засідання. Ви заважаєте проведенню судового засідання.
Можете назвати себе, чи боїтесь? Боїтесь мене?
Ідіть.
Суддя вже казав, який Вийдіть, будь ласка.
Я не знаю, чи суддя, хай назветься. Назвіть себе, будь ласка.
Вийдіть з зали судових засідань.
Покиньте зал суду, тому що у нас буде
Не
Зараз.
засідання.
порушуйте порядок.
Так, хвилинку.
До побачення.
Там вже година, ну, затримуєте процес.
Прокурор, займайте своє місце. Прокурор. Заходьте.
Дозвольте пройти, будь ласка.
Є прокурор.
Ваші.